Шановні підписники та глядачі, всім доброго часу доби. Пускаєшся? Механік. Давай, переходь. Топ. Отак. Молодець. Отже, шановні підписники та глядачі, повертаємося десь на п'ять-шість місяців назад. Я забираю автівку з сервіса, де мені міняли передню підвіску. Як ви вже знаєте, там були нюанси при заміні, але на той момент я ще цього не знав. Потім заганяю автівку на розвал сходження, щоб мені виставили більш-менш колеса, щоб не з'їдало резину і машина їздила прямо. І, грубо говорячи, через тиждень я запаююся на всі вихідні в гараж, щоб зняти коробку та замінити зчеплення. На що я це роблю? Бо на той момент у автівки була така проблема. При старті вона починала рухатись ривками. І при переключенні передачі там з першої на другу, і при розгоні на другій передачі також були деякі ривки, які супроводжувалися таким звуком, як от начебто цим ополоником по напівпустій кастрюлі стукають. Такий глухий бум-бум, от, ну, десь приблизно з оцієї частини. По попередній автівці я знаю, що ривки при старті генеруються двома, двома речами. Перше, вже доходить диск зчеплення, або він кривий. І друге, порвані або просажені подушки двигуна чи коробки. О, тут чотири подушки, одна із яких гідравлічна, гідроопора двигуна, і три подушки, скажімо так, коробки. Передня, ліва, ось отут вона знаходиться, і задня. Візуально, що гідроопора, що всі подушки, вони цілі, надривів на них немає, але у них може бути таке, що вони дещо просажені. Це легко перевіряється, піднімається капот, коли машина стоїть, вмикається передня чи задня передачі і дивимося на двигун при моменті старту. Якщо він піднімається або опускається, якимсь подушкам жопа. В принципі, у мене цього не, не спостерігалося, тобто якби всі подушки були більш-менш живенькі. Тому залишається перший варіант – це диск зчеплення. Ну і оскільки лізти міняти диск зчеплення, то краще разом з ним замінити корзину і замінити вижимний підшипник. Оскільки тут колокол глухий, немає лючків, то це все міняється тільки коли знімається коробка. Тому дивимося, далі все розказую та показую. Пам'ятка на всякий випадок. Це роз'єм звідсіля заднього ходу. Де тут? Десь тут ось роз'єм Датчика швидкості. Ось маса отут прикручена. Оця ось маса прикручена отут. Ось так ось готовлюсь до зняття коробки, щоб замінити зчеплення. Зняв все тут, що зверху було: акумулятор, площадка акумулятора, воздухан, всі кронштейни познімав, повідключав всі роз'єми, повідкручував там маси всі. От, начебто зверху нічого вже його не тримає. Підвісив движок отак. Цю ось перемичку я використовував на кадеті. Там також було потрібно мені знімати коробку, міняти зчеплення. І тоді воно мені допомогло. І ось зараз допомагає. Подивимося, як воно буде тримати. Зараз ось відкручую все знизу. Зняв дві опори, передню і задню. Тут підважив коробку. Так, відкручую рычаги, рульові тяги, щоб поубирати стійки і повищолкувати полуосі з коробки. От, потім буду відкручувати коробку. З чим прийшлося поморочитися? Ось отут якраз ось два різьбових отвори кріплення цієї поздовжньої панелі. Оці два болта на шістнадцять. Ось такі вони. Довелося їх підпилювати болгаркою тут. Бо в мене взяти накидні головки на шістнадцять ніде. От, вийшов так із того. І кріплення задньої подушки. Це ось поперечний болт. Гайка, тобто болт іде на п'ятнадцять, здається, а ось отут гайка на вісімнадцять. Якщо воно закисло, то буде невесело. Відкрутив уже коробку від двигуна. Китайці дуже такі самовпевнені. Ось такого плана болтики під чотирнадцятий ключ. Тільки сім болтів тримає коробку до двигуна. Так, ось так воно у мене стоїть. Ось, ось тут один був болт. Тут вище другий. Он третій. Далі ще два поверху. Два по верхній частині. Тут ось один. Ось він. І якби в тилу, воно вже розійшлось, втулка видно. Ще один був болт. Знімати, як я її відтягувати не буду, бо тут потрібно працювати обома руками.
Та їх буде мало. Що по демонтажу? Піввісі вищолкуються з коробки на тігі взагалі елементарно. От. Права витягається, права навіть не защолкується, там немає стопорного кільця, вона прижата до коробки завдяки підвісному підшипнику. Той підвісний підшипник відкручується від е, двигуна і спокійно все витягується. Ліва піввісь, так, вона защолкнута, там трипі, трипід, трипод. Е, ліва піввісь защолкується, але її взагалі без проблем можна демонтувати, використовуючи, зараз покажу, монтіровка воно називається. Десь воно у мене тут валяється. Десь зараз. Ай, ті йолки-палки. Зараз, зараз, зараз. А. Ось. Це така штукень. Називається монтіровка. Ось цією частиною скругленим до коробки, тому що там он сальник присутній. Якщо сальник живенький, то він цей демонтаж перенесе без проблем. Якщо він там уже задубівший, то йому зазвичай буде хана. От, і акуратненько вганяємо оцей ось клинушок між триподом, між корпусом трипода і коробкою. З цього боку трипід, трипод, з цього боку коробка. Ну, я акуратненько молоточком вганяв, пошевелив, там провернув, ганяв, ще раз загнав, прошевелив і вищелкнулось взагалі без проблем. От, в принципі, начебто всі, все ціле. Ну, естественно, попередньо злив масло з коробки. Тут у нас більше двох літрів. Вон воно в бутилочках стоїть. Інакше воно б все вилилося. Так, окрім е, от, після того, як зняв, демонтував коробку, е, видно, маховик, на жаль, трошки піджарений з такими п'ятнишками. Ну, хай звиняє. На жаль, нового маховика в мене немає. Поїздимо ще з цим. От, щодо комплекта. Новий, старий.
Ось диск зчеплення. Така, я був доволі здивований, побачивши його, що тут замість пружинок, ось воно, новий такий же, теж Valeo. Тут замість пружин, ось резинові такі втулки чи демпфери. На два і два і чотири ці диски одинакові. Корзинка у мене нова буде Valeo, теж стара, ось, видно вона тож підпалена така. От є. Щодо вижимного підшипника. Це ще рідний підшипник. Старий. Ну, він доволі, він живенький, без проблем крутиться, не клине, але раз уже поліз, то буду міняти. Ось є вироботка. Це ось новий. Де він тут? Ось С К Ф. А конкретно ці підшипники він перепаковує, бо виробник ось отут. Де воно? Ен Те Ен. Ну, нічого. От. Підшипник майже ідентичний. Це на всякий случай взяв підшипник від Матіза, бо це, до речі, претензія до одного магазину
Азіат.
біля авторинку. Взагалі туди до них зайшов за... Хотів ось таку скобу у них купити про запас. Це скоба ще тримає вижимний підшипник, мало ли. Може, в мене і хана було, а так вона живенька виявилась. І ось лапка. Буду її завтра мити, вичищу. От, і мені там на повному серйозі сказали, що на Tiggo вони на своєму С Т О ставлять підшипники від Матіза. М'яко кажучи, я здивувався. Двигуни у них різні, зчеплення на Матізі повинно бути менше. От, дивимося. Так, це вижимний підшипник, який повинен бути, це від Матіза. По-перше, розміри по вушках. По-друге, діаметр. Центральна втулка у Матіза менша, хоч і контактне кільце, що, що контактує з лепестками тарільчатої пружини корзини. Тут начебто, тихо, одинакове кільце, але ну, воно ось, якщо його прикласти, на самих кончиках На відміну від оцього. Тут, по крайній мірі, ще є корпус. Якщо щось станеться, то корпусом буде вижимати. А оця срань просто провалиться туди. Так, ну от диски, ну, звісно, здивувалися цими резинками, ну то ладно. На моєму, оці ось, ну, на новому ці резинки, ті, що більші, взагалі не повинні руками проворачуватись. Ті, що менші, ну, трошки вони туди-сюди проворачуються. На моєму що ті, що ті, особо так не докладаючи зусиль, проворачуються. Плюс товщина диска рівно сім міліметрів. Ой, сім міліметрів. І ось оця центральна частина трішки гуляє. Ну, доїздився так. До речі, ще буду міняти ось пильник і сальник штоку передач. Вони на всіх тігах ось так розвалюються. Це у мене вже давненько. Це я купив, воно вже було розвалене. Ну, опять же ж, то часу, то ще чогось нема. І тільки от зараз буду міняти. І ще один нюанс, з яким я стикнувся на своїй машині. Подарочок такий неприємний від попереднього хазяїна. Скоріше через це залисини, ну, такі палини на диску зчеплення та на маховику. Всі хазяїва таких автівок, як у мене, став, стикаються з тим, що педаль зчеплення починає хрустіти при вижимі. Зараз я нажимати не буду, бо в мене ж робочий циліндр зчеплення висить, не, ні в що не впирається, щоб його не, ну, щоб шток не видавило. У мене та була така ж сама проблема, і попередній хазяїн якби вийшов з неї, уменшивши хід педалі зчеплення. Тобто вона була дещо нижче, і у неї хід був не отакий, як зараз, а десь в половину менший. На момент покупки я не знав, що у тих така проблема з педалями, що педаль зчеплення хрустить. От, але звернув увагу на те, що вона знаходиться нижче, чим повинна бути для механічних коробок передач. Це мені дало змогу дещо поторгуватися. І вже після покупки я сюди заліз і виявив таку хитрість хазяїна. Зменшив хід педалі. Так, вона перестала хрустіти. Ну, зчеплення не вело при переключанні, але нормально не розводилося на той момент зчеплення, і ото воно його так попідпалювало. В принципі, я після покупки відразу сюди заліз, відрегулював, як все потрібно. Ну, через деякий час у мене почало хрустіти.
Там от і попередній хазяїн тут от усе заливав, і я трішки позаливав. В результаті розібрався з цією проблемою, і тут є один такий нюанс. Оце ось шток, що ви бачите, шток основного циліндра зчеплення, він йде з шарніром. Шарнір знаходиться, це от видно кришечка така захисна, вон, шарнір там всередині, всередині корпуса під кришечкою. І скрипить саме оцей шарнір. Тобто ніяка інша частина педалі не видає оці скрипи, скрипить сам шарнір. Але щоб до нього добратися нормально, і його нормально змазати, то потрібно зняти цей циліндр. Це основний циліндр, це лізти вон туди, воно він. Потім прокачувати систему, ну, такий собі гемор. Окрім заміни, є ще два варіанти. Або покласти болт на цю проблему, або заливати туди змазку силіконову. Другим способом якраз і користуються більшість водіїв тих, але там є нюанс. Туди саме краще підійшла б змазка силіконова, для, яка використовується для супортів. Будь-якого виробника, можна Хаски, можна А Т Е, можна там Свах, ну, хто, хто робить. Головне, щоб вона була силіконова і для гальмівних систем. Тому що конструкція у цього головного циліндра, так що за герметизацію гальмівної рідини, на якій працює циліндр, від навколишнього середовища, відповідає тільки одне резинове кільце. І якщо дуже багато рідких змащувачів туди заливати, то йому, ну, скоріш на все, дуже швидко настане капець і рідина гальмівна почне проливатися в салон. Щодо подушок, у, як я намучився з цією подушкою, це просто капець. Її місце монтажу просто якісь ізверги придумали. Ну, передня подушка у мене вже трішки надірвана, потрібно буде міняти. Ось така передня. Вже трошки відчистив коробку. Ось покрасив стабілізатор. Покрасив стабілізатор. Позачищав там як зміг, ґрунтовка. Потім нітроемаль. Підрамник також покрасив. Десь іще одна железячка, вон там що, железячка.
Ця ось поздовжня панель її також почухав. Трішки ржава була. Думаю, не буде заважати. Так, щодо центрування диска на маховику, буду використовувати таку штукень. Длін, довга головка на тринадцять. Е, болт гайки під тринадцятий ключ, а яка різьба, я не поміряв, ну, в принципі, не важно. От, ну, під цю головку, можна сказати. Тут ось о шляпка болта і гайка одна. Тут всередині ще друга гайка, яка піджимає. Яка ось тут, е, знаход-, десь примірно тут знаходиться, але в кінці вона не, не дає самому болту люфтити. І з цього боку ось іще одна гайка накручена. Так от воно вставляється. В принципі, ну, тут буде трішки гулять, що ж ідеальної точності не вийде. О, так, е, маховик вже обезжирив на всякий випадок. Ще диск протру такою ось штукою, технічний самогонь. От, корзину протер, щоб не було нічого жирного. Диск. От. Оці ось отвори, вони зазвичай використовуються для кріплення грузиків при балансуванні корзини. А от я дивлюсь, що тут ніде нема. То, мабуть, корзина просто ідеальна. Ідеально відбалансована. Ну, в ідеалі, коли міняється зчеплення, то взагалі-то потрібно міняти весь бутерброд ціляком. Маховик, корзина, диск, тому що вони зазвичай бал-, вони повинні балансуватися всі в кучі. А так як ми міняємо, ну, одне від одного, то, на жаль, якщо у вас навіть після установки нового буде дещо, яка, дещо вібрація на двигуні, ну, самі розумієте, ви монтуєте вузли, які крутяться на двигуні з швидкістю від семисот до декількох тисяч обертів за хвилину. І баланс у них у кожного свій. Це як от, наприклад, причепити два-три колеса рядком отак, і потім жалуватися, що це машину кидає. Тому що у кожного колеса своя точка балансу. Так, ну що, монтуємо. Поїхали далі.